Junji Іто заговорив українською? Ну, не буквально заговорив, а лише його манга в перекладі. За останні роки у нас вийшло багато робіт майстра горорів, тож перевірте, чи нічого не пропустили. Красуня Томія, мабуть, найвідоміша героїня Іто-сана, яка у двох томах фатально зваблює чоловіків і щоразу чимдуж дивує своїми здібностями. Фантомна зона — це збірка із чотирьох історій, дуже різних, але однаково химерних. Поплавлений клас розкаже про брата і сестру, за якими наче вчепилося якесь прокляття, а люди довкола них буквально плавляться. Пекельна планета Реміна висвітлює моторошні сторони людства, яке готове принести молоду дівчину в жертву, аби вберегтись від апокаліпсису. Та чи допоможе це? Якщо ви перечитали всю нашу ітівську мангу, рекомендую зазирнути глибше у його творчість. Артбук «Химерні візії» саме для цього і створений. 133 ілюстрації майстра, зокрема багато кольорових з уже знайомих історій, і ще більше з майбутніх наших релізів. Ой, краще не бовкатиму зайвого, бо дрижаками не відмажуся. А їх, до речі, ви вже можете передзамовити на нашому сайті.